Вас карта колісниці. Карта колісниці — це у нас сьомий прорив, перемога, рух вперед, поїздки можливі. Знаєте, в день, в якому керувати цим днем будете ви. Ви берете на себе відповідальність, ви виконуєте завдання, те, що ви запланували, ви це і робите. Тобто не слухаєте нікого, ви керуєте енергіями дня самостійно. Поїздка, можливо, в когось якась, з чим це пов'язано. Вибор шляху. А що це за шлях? Ну, це я вам скажу так. Ви якось, от що, це все-таки, неможливо, у декого це не обов'язково це, ну, в матеріальному плані сіли і кудись поїхали. У когось може бути не так. У когось може бути дійсно поїздка. А у когось може бути, знаєте, як відход, вирішили змінити свою, відійти від того шаблону, в якому ви там, наприклад, жили, да, і щось вибрати, ну, відійти від того і вибрати щось нове. Ви планувати якесь нову, по двойки жезлів, планувати новий шлях. Відійшли від того і плануєте. Ітог цього планування. Да, якось по карті справедливості збалансованість. Тобто ви знайдете рівновагу, ви зможете вибрати шлях. Можливо, вам навіть прийдеться, поясніть, ну, якийсь, можливо, якесь є, ви наперед щось хочете, але є якісь законодавчі, наприклад, ну, по закону якось не можна, як ви хочете, по законодавству можуть бути якісь ограничення. Да? Тобто поїздка, можливо, в когось поїздка, яку ви там плануєте, ви не можете її осуществити, ну, то що є якісь ограничення на українській, обмеження, господи, забула. Є якісь обмеження. В когось може бути і так. У когось може вибір шляху, ви берете в свої руки, ви відходите від, ну, уходите від тої, наприклад, як ви раніше там щось робили, те, що вам не подобається. Ви знаходите якусь там збалансованість своїх, ну, знаєте якось, як це зробити правильно, але якось страх, невпевненість собі, не знаєте ще, як це реалізувати. Понімаєте? Є якийсь день такий, що ви будете от, ну як би його, ну як би його. Тут є якесь ограничення, все ж таки мені карти кажуть, що це буде ограничення по поїздкам, тому що карта миру це і тут ось якісь